Погодьтеся, що книга – одна з найважливіших речей у житті людини. Але, щоби знайти потрібну книгу, у пересиченому інформацією сучасному світі необхідна допомога у навігації. І тому ми з вами йдемо до бібліотек. Англійський письменник Ніл Гейман наголошує, якщо ви не цінуєте бібліотеку, ви відвертаєтесь від культури та мудрості, не чуєте голоси минулого і шкодите майбутньому. Державна наукова архітектурна будівельна бібліотека імені Володимира Гнатовича Заболотного є таким галузевим навігатором для десятків тисяч читачів.
Бібліотека має для кожного з архітекторів величезне значення. Чому? Тому що ми навчались в університетах, в інститутах на цих фондах великих майстрів, які охороняються в цій будівлі.
Библиотека была организована в то же время, когда и Академия архитектуры. Сначала филиал, потом через пару лет она была превращена уже в самостоятельное учреждение.
44-й рік, війна, і стає питання про створення бібліотеки, створення Академії архітектури. І тоді у самих витоків стояли архітектори-будівельники, які розуміли, що не може існувати Академія архітектури без потужної джерельної бази. І саме перші співробітники академії формували фонди майбутньої Академії архітектури і майбутньої бібліотеки.
Наталія Світла – п'ята директорка бібліотеки Заболотного. Всі її попередниці, що очолювали бібліотеку, починаючи з 1944 року, були фахівчинями найвищого рівня, закоханими у свою справу.
На всю жизнь отложилась у меня вот атмосфера, какая должна быть именно вот в таком учреждении, как библиотека. Это храм, это святыня, и каждый чувствовал себя там всегда вот действительно в каком-то таком приподнятом, возвышенном состоянии.
Естафету Наталії передала справжня подвижниця, харизматична особистість Галина Войцехівська, яка не просто керувала бібліотекою з 1991 до 2021 року. Вона втілювала у реальність свою головну мрію.
Я жила У невеличкому селі Стадниця Київської області у нас там була бібліотека. І у нас була бібліотекарка, яку я пам'ятаю до сих пір, як її звати, Катерина Степанівна. І ми в цю бібліотеку ходили після школи дітки, перший клас, другий клас, закінчилися уроки, і ми всі бігли спочатку в бібліотеку. І я пішла в Інститут культури і здала іспити, і таким чином я стала студенткою Київського інституту культури. Закінчила Інститут культури і в 80-му році прийшла в бібліотеку. Спочатку працювала в відділі зберігання, де інвентаризувала книжки, потім через рік почала працювати з читачами. 10 років я працювала з читачами, була завідувачем відділу обслуговування і через 10 років я стала директором.
Основним напрямком діяльності бібліотеки Заболотного є комплектування фонду, який сьогодні акумулює майже 500 000 примірників унікальної вітчизняної та світової літератури з архітектури, будівництва, суміжних наук, історії, етнографії, археології. Весь фонд бібліотеки відображено в електронному каталозі, основу якого складають бази даних. Серед них книги, періодика, графічні матеріали, листівки. Особливою цінністю бібліотеки є фонд рідкісної книги.
Зараз ми маємо чудову нагоду споглядати ті шедеври, які прийшли в нашу бібліотеку на початку її створення. Ми маємо можливість споглядати на шедеври Скамоцці, Палладіо, Вазарі, Піранезі, всіх класиків епохи Відродження.
У бібліотеці зберігається найстаріше видання з архітектури 1551 року, це стародрук, книжка Серліо. Це прижиттєве видання архітектора. У 1600 році вийшло нове перевидання цієї книжки, але вже посмертне, але воно теж збирається в бібліотеці.
З тріпотінням у білих рукавичках гортають сторінки стародруків бібліотекарі та почесні читачі, народні архітектори України Микола Дьомін та Oleg Sleptsov.
Сегодня и ученые, и студенты, аспиранты, все могут сегодня приходить, знакомиться с этим и из первоисточника получать ту информацию, которая, в общем-то, нигде, никогда и ни за какие деньги, и ни при каких условиях получить невозможно.
Інформаційне обслуговування користувачів може проводитись віддалено з використанням електронного каталогу.
Любую Литературу, любую статью в течение там 10 минут можно получить, и получить не просто так библиографию, а на столе. Можно заказать, значит, какие-то копии. Все это выполняется, все это делается великолепно. То есть это сегодня вот такой могучий информационный центр, который имеет связи с другими библиотеками.
Бібліотека постійно проводить наукові дослідження документально-інформаційних ресурсів на архітектурну та будівельну тематику.
Наша бібліотека проводить наукову роботу з вивчення фонду та підготовки бібліографічних показчиків. Фахівцями бібліотеки було підготовлено до друку біобібліографічне дослідження життя і діяльності академіка архітектури Олексія Бекетова. Воно вміщує матеріали, які висвітлюють життя та діяльність, реалізовані та нереалізовані архітектурні його проекти.
У показчиках уперше зібрано матеріали про праці та проблематику діяльності видатних фахівців галузі. Бібліотека проводить велику проєктну роботу.
Бібліотека є соціокультурним центром сьогоднішнього дня. В бібліотеці відбувається дуже багато заходів. У нас є дуже багато проєктів. Одним із проєктів є бібліотечний клуб Національної святині. І ще дуже важливий проєкт – це Заболотнівські читання. І от в межах заболотнівських читань, буквально рік назад, ми проводили дуже потужний проєкт «Династії архітекторів». Ми зібрали 6 династій і про них підготували матеріали, досліджували, зробили виставки.
Фотореконструкція кабінету Заболотного містить світлини, пов'язані з діяльністю академіка, його живописний портрет. Сьогодні Українську академію архітектури очолює п'ятий президент, відомий зодчий, науковець Oleg Sleptsov. Талановита творча особистість Oleg Sleptsov завжди переповнений новими ідеями.
Ми знаходимося у бібліотеці імені Заболотного, в нашій улюбленій архітектурній бібліотеці, і проводимо президію Української академії архітектури саме в цьому святому для нас місці.
Знаковою, хвилюючою подією для керівниць та всього самовідданого колективу бібліотеки стало вручення дипломів. Бібліотека віднині є колективним членом Української академії архітектури, Галина Войцехівська – членом-кореспондентом, а Наталія Світла – акредитованим членом академії.
Важливим напрямком діяльності бібліотеки є популяризація творчості архітекторів, які своєю працею відкривають нові сторінки у вітчизняному та світовому зодчестві. Презентація книг народного архітектора Олега Слєпцова викликала жвавий інтерес фахівців, освітян, істориків, представників духовної та культурної сфери нашого суспільства.
Я почав писати з 2010 року, як став завідувачем кафедри основ архітектури в КНУБА. Потрібно було писати підручники, потрібно було писати матеріали, на яких навчати дітей, студентів. Вже українською мовою і так далі, то той сучасний матеріал, якого не було. Тому я поставив перед собою завдання кожен рік по одній книжці, як проєктувати житло, як проєктувати школи, як проєктувати дитячі садочки, як проєктувати сакральні будівлі.
Розповідаючи про свою літературну діяльність, Oleg Sleptsov зізнався, що його надихнув Андреа Палладіо, який у XVI столітті видав свої книги по архітектурі. У фонді бібліотеки Заболотного, до речі, зберігаються фоліанти цього геніального зодчого. Як відомий у всьому світі майстер сакрального зодчества, спроєктувавши вже 100 християнських споруд, Oleg Sleptsov відобразив свої знання та досвід у книзі «Архітектура православного храму».
Сьогодні я хочу представити три свої сакральні книги на трьох мовах. Архітектура православного храму, особливості реконструкції храмових комплексів. Це 27 років мого життя. Оцю книгу я писав 7 років. 7 років. Знаєте, це насправді на мене не схоже. Я дуже хочу зробити все швидко, але з часом я зрозумів, якщо робиш швидко, то потрібно робити якісно.
Переведена на англійську мову, ця книга вважається справжньою архітектурною енциклопедією.
Сьогоднішня презентація Олега Слєпцова, що відбувається у бібліотеці, це яскравий приклад відродження української нації, відродження віри, відродження того, що обов'язково настане мир. І оце повернення до цієї сакральності – це те, що дасть нам бажання жити, перемогти і розвивати далі нашу країну.
Воїни захищають, архітектори, зодчі відбудовують.
Вона постане новою, прекраснішою, сильнішою, величнішою. І це творити руками ось тих прекрасних людей.
Справжнім сюрпризом для колективу та відвідувачів бібліотеки став подарунок Oleg Sleptsov. Він є автором неймовірних гобеленів, виконаних у техніці ручного ткацтва. Ці гобелени експонувались на його персональних виставках у різних країнах. І от тепер гобелен з чудовим краєвидом Києва прикрашатиме простір однієї із зал бібліотеки. В цілому, Державна наукова архітектурна будівельна бібліотека імені Заболотного відрізняється новими підходами до планування своїх приміщень. Тут зроблено акцент на потреби людини. Крім читальних залів, спеціально сконструйованих сховищ для збереження фондів, інтернет-центру, виставкового простору, тут існують зони спілкувань, ігрова кімната для дітей, своєрідна трапезна для персоналу бібліотеки та кафе для відвідувачів. З 2009 року триває оцифрування бібліотечного фонду, створюються електронні версії архітектурно-будівельної документації, безцінних історико-краєзнавчих видань, профільної періодики, графічних матеріалів, ілюстрацій.
Ми всі ресурси, зараз ми почали з Україніки, вони оцифровуються. Цифрові копії прикріпляються до електронного каталогу, і наші читачі користуються, як то кажуть, дистанційно. Це дуже зручно, це дуже правильно, і програма інформатизації наша буде поповнюватися новими інформаційними ресурсами.
Сьогодні, коли наша Україна переживає надважкі часи, виконуючи святу місію боротьби зі всесвітнім злом, призначення бібліотеки набуває нового, надвищого сенсу, тому що просвітницька духовна зброя сильніша за мілітаристську.